Привіт, друзі! У нас сьогодні Family Vlog. Ми з дружиною виїхали на мотоциклах. Останні теплі дні ми благополучно пропустили, то принаймні останній сухий день вирішили не пропускати, бо вже з понеділка будуть дощі і... Та й вже так покататися не вийде вдвох. Дружині трошки важкувато болото їхати, ну та й нічого дивного немає, в принципі, всім його важко їхати. Ми зараз їдемо трішки за місто, кілометрів приблизно 20. Їдемо на гарну локацію, трішки там посидимо, відпочинемо, ще насолодимося тими останніми зеленими днями. Бо скоро вже все буде жовте, вже повільно жовтіє, а скоро буде вже всіяно, думаю, листям за якісь тижня-два. Тому треба їхати. Треба їхати, треба трошки проїхатись. О, та й беру вас в наш день. І ми їдемо десь он туди ми їдемо, он туди. До речі, казав я в минулому відео, що буду замінювати панельку. Я вже її замовив. Вона десь за тижня-два, думаю, приїде. То як тільки вона приїде, зразу будемо її встановлювати. Я вже прям чекаю, не дочекаюся. О. Оця гарна панелька, я, то, ну, без мови нема, ну, але вона безтолкова. Ну, я ще півбіди, я розумію, там великі панельки, коли туди там можна, не знаю, вивести навігацію. Блін, ну, щось в тому роді. Ну, а тут, що ти тут виведеш? Тут нічого нема, це просто табло, але величезне. Без толку таке, взагалі не знаю, навіщо воно тут. Гарно, але безтолково. До речі, я замітив, мене навіть декілька людей підтримало мою думку в коментарях. Тому, знаю, вони чекають. Буду міняти. Так. І, до речі, як буду замінювати приборку, зразу хочу тут зробити кріплення на телефон. Я маю собі старенький якраз телефон, його тримаю. Жаль мені його викинути і обов'язково хочу там поставити кріплення на нього. Не знаю, мабуть, оце буде. Мабуть, оце буде оце кріплення. Візьму саму цю болванку, головку, не знаю, саме кріплення. І хочу, щоб воно десь тут було.
Ну, бо незручно, ми зазвичай ніхто не знає дороги, куди ми там маємо їхати. А так собі телефон включили і все, і поїхали. Дорогу показує і прекрасно, бо тут незручно дивитися. Тут потрібно опускати завжди голову, очі, ти дивишся сюди, відволікаєшся, дивишся на дорогу. Все-таки краще, коли воно, ну, на рівні очей. Собі легенько тільки очі приопустив, подивився, ага, нам туди. Чудово. Не знаю, туди ми їдемо, не туди їдемо. Та яка, в принципі, нема різниці, куди їхати. Головне двоє, головне покатаємося трошки, проведемо час вдвох. Я думаю, це важливіше, що ми вдвох проведемо час, ніж те, що ми їдемо, мали кудись там заїхати чи не мали. Так, ну я, знаєте, мені здається, що я трошки заблудився. Так, а ну, що тут є якийсь... Є як переїхати чи нема? Є. А ну, як там, агресивний розворот. Ну таке, треба вчитися. Що там, як тобі ендуро? Як тобі?
Нормально.
Напевне, тобі треба підспустити колеса, я так думаю.
Ну, мене типу трохи кидає на цих кукурудзяних штуках.
Ну, ні, я б не сказав, що дуже накачаний. Задок більше накачаний. Дай ключика свого. О. А капку тобі спущу, щоб легше їхати було. Тю-тю-тю-тю-тю. А де? А де? А, о. Та нічого, мені то певно треба було назад вертатися в село і їхати прямо. Та як їхали з самого початку. <laughs>
Вони нам позастригали будь-які.
Їдемо помаленьку.
Ну, мені здається, і тут гарно. В принципі, це мої перші горочки. Хоч які маленькі.
Їдемо, вон той ліс нам треба заїхати ще сьогодні.
А там що?
Не знаю. Їдемо, бо то вже 5:30.
Бо дідом вже темніти скоро буде.
Ну. Я отак береш. Ні, третій. Отак. І пішов.
Не знаю, хто там жаліється на підвіску, але якщо замінити масло, вона прекрасно працює. От ви знаєте, я от колись їздив на дорожніх мотоциклах, на спортивних, на дорожніх, на спортивних дорожніх. Ну я багато мав, реально багато. І в мене ще досі є. Я вже не їжджу, правда, але вона в мене є. Я їздив швидко, їздив 200, їздив більше, ніж 200. Ну, саме там більше це було десь 280 чи 290 я їхав, і то по місту. Що я можу вам сказати? Любі друзі, хто так само їздить зараз, купляйте ендуро. Оце тільки що я їхав, скільки там, 50, 60, може 70. Емоцій було більше, ніж від 200, від 250 по асфальті. Набагато більше емоцій. І набагато безпечніше. Ну, навіть якби там в разі я впав, ну травмувався би там, не знаю, рука, нога, ключиця, так? Воно там за місяць, за півроку зажило би. А на швидкості 200, 200 плюс там вже, скоріш за все, буде кінець історії. Тому задумайтеся. Мені колись таку один дядько сказав поговірку, каже: знаєш, в чому проблема КТМів? Та я думаю, то, кажу, не знаю і в чому. Каже, в минулому власнику. Отак воно і є. Так само більшості китайських мотоциклів проблема в минулому його власнику. Ну, а навіть подивитися на дружини моєї KOVi, там вже десь біля 10 тисяч пробігу. Не знаю, якось так, 9 чи 10 тисяч. Нічого не ламалося. Все працює. Нічого не відпало, так, вона не їздить там якийсь хард ендуро, в неї от, її ендуро це от тільки що ми їхали поле, то це для неї було прям хард ендуро. Але він від'їхав вже 10 тисяч кілометрів. Це не є мало. Це не, ну нехай не 10, окей, нехай 8, так, чи 9, не пам'ятаю точно, треба буде дивитися. Але він це проїхав. Він це може. Ну, мені цікаво, от скільки цей зможе. Бо взагалі я планую на ньому їхати, десь їздити, ну, приблизно років, мабуть, 5, якщо чесно. Десь приблизно я його брав собі на років 5. Брав по тій причині, що ну, мені щось сильніше, швидше особо не є потрібне. І плюс, от, ну, я люблю кататися з дружиною. Я прям дуже, я в такому захваті, я такий, не знаю, це взагалі, це прям вау. <laughs> Я дуже задоволений, що вона їздить.
І, ну, от як я зараз буду, от, навіть, наприклад, я би там собі взяв. Ну, до речі, я так заглядаю на 690. Ну і що, я б їхав на 690-му, зараз оцих от 30, ну, в ліпшому випадку на другій передачі його би мучив, він би кипів. А так я собі їду на дирчику, їду четверта передача, оцих от 30, 40, прекрасно. Я задоволений. Ну, він легенький, він гарно їде. Він дуже гарно їде, на своїх тих 280 з гачком кубів він їде взагалі бодро. Ще зимою його трошки допиляю, допрацюю. Так, ну вона їде позаду, тримається, молодець. Ну, хоча тут дорога рівна, але, до речі, десь от на такій от приблизно дорозі в мене тоді і тріснув маятник. Ну, це таке. Нікого не виню, я знав, що це є, ну, браковані, ну що зробиш? Що зробиш? Нічого не зробиш. Ну, до речі, все добре. Ні на кого не злюсь, не обіражаюся. Все буде добре. <laughs> Та й все. До речі, написали, що нові партії. До речі, в натурі. Скоро має бути нова партія цих мотиків. І вони, наскільки я знаю, все-таки приїхали вже на нових маятниках, які не повинні тріскати. Ну, я більш ніж впевнений, що вони тріскати не будуть. І я думаю, забабахаємо якийсь обзорчик. Такий, ну, це такий огляд зробимо. Якщо це був відгук про мій мотик, то зробимо огляд. Огляд, може там щось змінилося. Так, файно, я замінив батарейку. Мене за цей час встигла дружина обігнати. Зараз її наздоженемо. Ну, все нормально. Враховуючи, що вона за цей рік, за цей сезон, от сьогодні третій раз виїхала. Уявляєте собі, як їй важко зараз. <laughs> Певне, сумарно вона... Мало вона на ньому їздить. А вона все-таки маленька дитина, ми так її часто не можемо з кимось залишити, бо просто нема з ким її толком лишати.
Ну, їй тут легко їхати. Вона тут, певно, навіть щепленням не користується, в неї 52 зірка ззаді. А воно так волоче на тій зірці, що? Молодець. Я дивлюсь, навіть ногами ніби тримає його непогано. Десь ми їдемо ще інакше, ніж минулий, ніж колись. Певно, що ми колись повертали туди лівіше зразу. Але нічого. Будемо ще сидіти трошки?
Давай хоч подивимося.
А?
Давай хоч подивимося.
Ну, бо тут якраз воно обрив і все видно звідси. Заїжджати туди?
А дивись.
Давай, я перший. Тут такі ями, ти не боїшся? Тут ями, не боїшся? Добре. Але ти в мене молодець. Та й на-на.
Тримаєш мене?
Та, звичайно.
Ой, куди я заїхала?
Ти молодець.
А, ти злізла?
Я коротше хочу ямку, але просто боюсь, щоб не впасти. Фоткаєш їх якось гарно?
Ну.
Але тут не дуже, тут все солома.
Бач, ми тоді з тобою їздили, то була весна, і воно ще не встигло вирости.
Ага. А,
Розумієш? Так як тоді ми до літа.
ми точно сюдою їхали, бо я ті сосни пам'ятаю.
Та. Ми знаєш що, ми єдине. От ми з тобою поїхали прямо, там була наліво дорога. Ми тоді тою наліво дорогою поїхали. Що, як тобі?
Чекається в будяках.
Та нічого то що. Ходи покажемо підписникам краєвид. Що, не гарно? Що не гарно?
Дуже.
Ну. Я так кажу.
Йдемо на той камінець.
Ну ходи.
Десь там має бути гарно.
Так, ми вже всілися на каменю. Культурно проводимо час. Безалкогольне пиво, сухарики. А що ще хотіти? Все файно. <laughs> Ой, поки милуємося таким пейзажем. Ну, камера не передає, але тут гарно. Тут дуже гарно. Ой, файно є. Трошки посиділи, трошки помилувалися природою, побули вдвох і їдемо помаленьку вже додому. Будемо їхати тою самою дорогою, то вже знімати нема змісту того. І та й пора їхати, бо почав моросіти дощик. Та й пізна година. Ще я думаю, що якихось хвилин 40 і буде темніти. Тому ми їдемо. Всім вдячний за перегляд. До нових зустрічей. Все, па-па.